Сьогодні хочу розповісти вам про інвентаризацію, одну з найважливіших, але часто недооцінених процедур у роботі складу. І як сучасна W M S-система може зробити цей процес простим, швидким і безболісним. Привіт! Мене звати Олексій Снєгур, я C E O напрямку A B M W M S у компанії ABM Cloud. Інвентаризація – це не просто формальна перевірка товарів. Це ключовий інструмент, який допомагає тримати облік у порядку, запобігати втратам і крадіжкам, а також актуалізувати дані в обліковій системі. Якщо ж ним нехтувати, втрати та падіння рівня сервісу можуть зростати з кожним роком, і це впливає на фінансовий результат компанії. На складах існують різні типи інвентаризації – повна, часткова, циклічна або позапланова. Повна інвентаризація – це комплексна перевірка всіх товарів на складі, яка зазвичай проводиться один або два рази на рік. Вона дає повну картину наявності товарів, але зазвичай потребує зупинки роботи складу, а це втрати. Часткова інвентаризація охоплює лише певні групи товарів або окремі ділянки складу. Вона дозволяє оперативно перевірити ключові позиції без зупинки всього складу, зменшуючи час і ресурси, необхідні для проведення перевірки. Циклічна інвентаризація – це спосіб розділити великий обсяг роботи на невеликі частини, які перевіряються систематично. Вона допомагає зберегти стабільність роботи складу, не зупиняючи всі процеси і розвантажуючи команду. А тепер давайте уявимо, що ваш склад – це заводський конвеєр. Традиційна інвентаризація – це як планова зупинка всього виробництва на технічне обслуговування протягом декількох днів. Чудово, коли є кілька конвейерних ліній, і поки одна на обслуговуванні, інші продовжують працювати. Але, на жаль, у складській логістиці таке майже неможливо реалізувати. Головна складність традиційної інвентаризації – це саме повна зупинка роботи складу. Потрібно завершити всі процеси, призупинити прийом і відвантаження товару, що призводить до простою та втрат для бізнесу. Тому більшість компаній робить це раз на рік в період низького сезону, але цього може бути недостатньо, так як проблеми мають накопичувальний ефект. Для вирішення цієї проблеми на складі є сучасна W M S-система, яка дозволяє працювати і проводити інвентаризацію без зупинки. Завдяки функції гарячої інвентаризації ви можете проводити будь-який тип інвентаризації будь-коли, по будь-якій групі продукції чи зоні складу, не зупиняючи роботу і не блокуючи документообіг. Це як технічне обслуговування конвеєра, яке відбувається в русі, без шкоди для продуктивності. Інвентаризація – це часом справжній стрес для бізнесу.
Але коли процес автоматизований, а всі дані завжди під рукою, робота стає більш передбачуваною і навіть цікавою. Співробітники відчувають, що можуть впевнено виконувати свої завдання без зайвих перерв і хаосу. Як приклад, компанія Levitrade, український дистрибутор продуктів харчування та напоїв. Після впровадження A B M W M S змогли проводити щомісячну інвентаризацію приблизно п'яти тисяч комірок всього за п'ять годин. Це дуже швидко в порівнянні з традиційними методами, при цьому точність обліку значно покращилася, а відхилення стали мінімальними. Клієнт зазначив, що раніше інвентаризація тривала безкінечно і не приносила відчутних результатів. Нині останні інвентаризації показали, що відхилення в кількості товару становить усього сто-двісті одиниць, що є гарним показником для їх компанії. Отже, підсумовуючи, інвентаризація – це не такий складний процес, як деякі вважають. Особливо, якщо у вас є сучасна W M S-система, яка робить процес швидким, зручним і максимально ефективним. Якщо бажаєте дізнатися, як A B M W M S може оптимізувати інвентаризацію на вашому складі і досягти інших результатів, звертайтесь, ми завжди готові допомогти.